Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом зі мною в цей час, якраз в часі посту, особливо в середу, в п'ятницю, це такі особливі молитви, особлива відправа. <clears throat> І тому кожен із вас, хто сьогодні є разом зі мною, нехай Бог вас благословить. Дякую вам. Дякую щиро всім жертводавцям, які допомагають, підтримують і не тільки коштом, але, знаєте, і посилки присилають. Я вам дуже вдячний. Щиро дякую за підтримку, бо, знаєте, присилають і посилки і на парастас, от ми сьогодні вже все поклали. І так же само присилають і посилки і для військових, і для нас. Я вам дуже щиро дякую. Дякую всім жертводавцям. Так як я прошу, щоб ви завжди писали листи, то зараз хочу вам зачитати листа, який прийшов у нас. Вчора ми забрали посилку. Отче Василю, підкажіть, будь ласка, у нас у селі церква УПЦ. Парафіяни <clears throat> налаштовані на перехід до ПЦУ, але священник користається своїм авторитетом і не благословляє перехід. Він дуже поважна особа у нашому селі. Я теж дуже поважаю його. Але вже майже рік не відвідую богослужінь, бо мої учні, воїни, хочуть у ПЦУ. Я спілкуюся з багатьма, і вони тактовно докоряють мені, що ходжу до УПЦ. І ось Бог послав мені ваш канал. <laughs> Ну, добре. Я слухаю ваші богослужіння, пропускаю скрізь серце ваші проповіді. Мені здається, що моя душа співзвучна із вашою церквою. Як бути? Чекати, що все станеться по волі Божій, і продовжувати ходити на службу УПЦ? Бог же один. Я пройшла хресну дорогу онлайн у вашому храмі. Згодом дивилася отця Олексія Філюка, ПЦУ. Душа переповнилася Душа перевернулася, і вона ніби причастилася цілющою водою. У нашій церкві більше було тільки читання Євангелія. А якщо я роблю неправильно, то підкажіть, будь ласка. З повагою, ваша онлайн-парафіянка Лариса, Рівенщина. Я чому зачитую <clears throat> цей лист? Тому що це дуже важна справа.
І якщо говорити про це, ну, я не можу бути тут радником, знаєте, щоб переходити кудись чи ще кудись. Я би найвище, щоб порадив, ви кажете, УПЦ, ПЦУ, УПЦ, ПЦУ. І хто це слухає перший раз, думає, про що це йде мова. Треба казати: Православна церква України. Це є ПЦУ. А на тих, що називають себе православними, треба називати правильно Російська православна церква. Аби люди мали розуміння, то УПЦ, ПЦУ. І хто про що йде, котра правильніше, ніхто не знає. Треба казати Православна церква України і Російська православна церква на території України. Крапка. Якщо ви так почнете називати парафії, аби люди мали поняття, що це таке є, питання дуже скоро зніметься само по собі. Але це не моя компетенція, щоб я на вашій парафії, ще десь на Рівненщині, вирішував питання. Ви маєте свого єпископа. Підіть до єпископа Православної церкви України. Церква, яка має Томос, яка є єдина православна церква на території України, яка об'єднала в себе раніше ті, що були в Київському патріархаті, автокефальна церква, Московська церква, об'єдналися в одну єдину. Всі перейшли і створили єдину православну церкву України. А Російська православна церква повинна так і називатися. Не дуріть людей, яка ви Українська православна церква. Ви є Російська православна церква. І так людям треба казати. Не може бути в Україні дві українські церкви православні, бо вона є фактично одна. І все, і питання зніметься. Але я би так сказав. <clears throat> От жінка пише, що пані Лариса пише, що я слухаю ваші богослужіння, і мені здається, ваші проповіді, мені здається, що моя душа співзвучна із вашою церквою. Бачите? <laughs> Так що вам до нас. Ні, я дуже поважаю всіх людей, я поважаю ваш вибір, але кажу вам, <clears throat> іде війна. Іде війна, Росія агресивно зайшла на територію України. Іде війна. Ми захищаємо своє, <clears throat> вони хочуть як можна більше захопити. Іде війна інша, іде війна духовна. І знаєте, чекати, коли Бог там щось вирішить, не треба. Бо якби ми чекали, що Бог вирішить наше питання нашої незалежності, нашої цілісності, наших кордонів, то ворог вже би був десь коло Львова, десь коло Франківська, Тернополя.
Ora et labora. По латині звучить: молися і працюй. На Бога надійся, але рук не покладай. Ми повинні щось робити. Так же само і з цим. З усієї великої пошани до Отця вашого підійти йому так і сказати: «Отче дорогий, ми вас любимо, ви знаєте, ми вас поважаємо. І я як вчителька, бо я так підозріваю, що ви вчителька, хочу, щоб ми і на духовному фронті так само виступили разом в одному строї. І тому просто давайте назвемо церкву так, як вона має ся назвати. Це Російська православна церква, а це є Українська православна церква України». Все. Я думаю, що розумний отець, поважний, послухає. Я не знаю, що це, знаєте, який зміст сьогодні триматися Російської православної церкви. Ну, який зміст? Ну, скажіть мені. Я греко-католик, мені, в принципі, все рівно, чим ви там всі займаєте. Але мене серце болить, бо ми християни, знаєте. І Господь спитається кожного із вас. Ви хочете якої церкви? Якої церкви? Карикатури чи хочете церкви правдивої, Божої церкви? Правдива Божа церква — це та, яка урегулювала відносини з суспільством, з державою, законно, конкретно, все так, як положено. На території України відбувся об'єднавчий собор православних церков Московського патріархату, Київського патріархату і Автокефальної церкви. Об'єднавчий собор. Умовами цього собору було, що ці церкви, автокефальна, Київський патріархат, Московський патріархат, не анулюються, створюють одну церкву. І ці церкви, які об'єдналися на території України, нової держави, яка виникла в 1991 році, нової держави, не Київська Русь, не княжество, ні що інше. Нова держава, яка створилася як адміністративна одиниця 1991 року. Ця нова держава упорядковує свої відносини в справах релігії. І на цій території України існувало три православні гілки. Щоб не було непорозуміння, був якраз скликаний об'єднавчий собор. І всі, хто увійшли в Лоно Православної церкви України стали єдиною правдивою, законною церквою православною на території України. Вони отримали томос від Вселенського патріарха. І всі решту православні, які себе називають на території України Українська православна церква, вони є недійсні. На території України може бути Російська православна церква, а Українська православна церква не може бути. Є ПЦУ, єдина церква, яка об'єднує в собі всіх. Зрозуміло? Що тут не зрозуміло? І для того, щоб не було путанини, всі, хто не належить до Вселенської, ті, хто не належить до Православної церкви України, яка отримала томос, є недійсними. Ні автокефальна, ні Київський патріархат, ні Православна церква України Московського патріархату. Нема такої церкви на території України. Юридично немає. Тут може бути Російська православна церква на території України. Вона може бути, питань нема. Ми не є проти релігії, але давайте робити, щоб все було правильно і законно. Хіба наша держава проти свідків Єгови, протестантів різних категорій? Ні. Вони всі є, вони всі зареєстровані, але не дуріть людей, назвіться так, як має бути. Я був вчора в єпархіальному управлінні Православної церкви, ми мали розмову не про це, але примірно, так? Ми говорили про екуменічний рух, наші плани щодо об'єднання, як ми повинні співпрацювати разом. Не зливатися в одну єдину церкву, а залишити автентичність греко-католицької церкви, римо-католицької церкви, православної церкви. Кожна має своє, має свої закони, обряди, звичаї і традиції. Все, і вони їх дотримуються. І це є дуже добре. Але має бути порядок. Має бути порядок. Нема Української православної церкви Московського патріархату на території України. Нема. Вона була анульована до Об'єднавчого собору. І для того, ті, що лишилися у Московському патріархаті, що хочуть мати єдність з Москвою, назвіться правильно, називайтеся Російська православна церква. Нема питань. Ходіть, моліться, вивісіть табличку, хай люди йдуть до вас. Ніхто не є проти. Але не дуріть людей.